Готуємо моцарелу із домашнього молока, додаючи тільки оцет. Тут головне строго дотримуватися температури. Ну і, звичайно, покажемо, як ми її підкопчуємо. Буде смачно! Беремо шість літрів свіжого молока. Пам'ятайте, чим воно жирніше, тим більший вихід сиру і краща його вершкова текстура. Перше завдання – нагріти молоко до температури сорок п'ять-п'ятдесят градусів. Під час нагрівання постійно і повільно помішуємо, щоб тепло розподілялося рівномірно. Використовуйте термометр, це дуже важливо для введення кислоти. Та якщо у вас немає термометра, перевірте температуру методом пальця. Занурте палець у молоко. Якщо вам дуже гаряче, але ви можете витримати це відчуття протягом десяти секунд, молоко готове. Досягнувши бажаної температури, вливаємо у нього оцет по одній столовій ложці дев'ятивідсоткового. Постійно молоко помішуємо. На шість з половиною літрів молока додаємо двісті п'ятдесят грамів оцту, тобто на один літр молока орієнтовно три столові ложки. Відміряємо оцет заздалегідь і тепер потрохи вливаємо. Оцет – це найшвидший і найпростіший домашній метод зробити моцарелу. Це моментальна реакція, що не вимагає очікування. Ви побачите, як молоко одразу ж на очах розділяється. Відчуєте, як формується сир, його важкість, на ложці буде добре видно довгі смужки. Сир відокремлюється, а молоко перетворюється на світло-жовту сироватку. Помішуємо, помішуємо і збираємо сир в єдину кульку. На цьому етапі сир дуже ніжний та м'який, такий приємний на дотик, повітряний. Може здатися, що його неможливо зібрати, настільки він делікатний, але помаленьку, обережно, помішуючи, піднімаємо його з каструлі, при цьому завжди відтискаємо сироватку. При температурі сорок п'ять градусів з легкістю можна формувати сир, та кожен відчуває її по-різному. Коли все ж таки ця маса вам дуже гаряча, одягніть рукавички або біля себе покладіть посудину з холодною водою, щоб охолоджувати руки час від часу. Потрібно стиснути сироватку максимально. Це не просто завдання, це важлива запорука успіху моцарели. Маємо видалити всю вологу, оскільки ця залишкова сироватка є нашим головним ворогом на наступному гарячому етапі. Якщо вона залишиться у сирному згустку, то під дією високої температури сирний білок не зможе зв'язатися.
Замість того, щоб перетворитися на єдину гладку еластичну масу, він просто розділиться на дрібні розсипчасті частинки, які не будуть клеїтися один до одного і не зможуть тягнутися. Ми втратимо здатність до створення волокнистої структури сиру. Тому, збираючи сир, не бійтеся докладати легкий, але постійний тиск, щоб прихована сироватка могла вільно вийти. Нам потрібен такий щільний, компактний, майже сухий згусток. На дотик має нагадувати м'який пластилін. Сир не готовий, продовжуємо далі. Цю кульку потрібно ще розігріти. У цю ж сироватку додаємо три столові ложки солі, розмішуємо і назад повертаємо її на вогонь. Тепер підігріваємо сироватку до температури вісімдесят-вісімдесят п'ять градусів. Як тільки нагріли, вогонь знову вимикаємо. Далі беремо сир, опускаємо у розігріту сироватку. Ми ще називаємо її жентиця. Тут допомагаємо собі шумівкою, тому що реально дуже гаряче. Опускаємо сирний згусток на десять-п'ятнадцять секунд та витягуємо і так кілька разів. Сир має добре прогрітися. З кожним разом він стає пластичним, вся маса почне тягнутися. Знову опускаємо у гарячу сироватку, розтягуємо і так далі. Робимо таку процедуру кілька разів, щоб сир прогрівся увесь зсередини. І тут починається витягування. З кожним разом він стає м'яким, розплавленим та еластичним. Уся маса почне нагадувати м'яку іриску. Знову опускаємо у гарячий розсіл, складаємо сирне тісто і розтягуємо. У процесі цього розтягування моцарела якраз і просолюється. А також пам'ятайте, чим гарячіший розсіл, тим краще сир буде тягнутися і набуде тієї самої волокнистої структури. Якщо розсіл охолов, просто підігрійте його ще раз. У руках будете відчувати, що сир прогрівся, став добре м'яким та еластичним. Формуємо з нього гладку блискучу кульку, загинаючи краї всередину. Поверхня сиру виходить дуже гладка та має гарний глянцевий блиск. Відразу опускаємо щойно сформований сир у крижану воду з кубиками льоду. Це не просто охолодження, це миттєва стабілізація. Різкий перепад температури створює температурний шок, який миттєво зупиняє процес готування і закріплює білкову структуру моцарели. Залишаємо приблизно на п'ятнадцять хвилин. Саме цей етап надає сиру пружності і дозволяє йому тримати чудову круглу форму.
Наробили шість голівок моцарели. Сир добре відпочив, відповідно охолодився та обсушився. Сьогодні йдемо далі, будемо підкопчувати моцарелу. Сир повністю готовий, його можна смакувати. Розрізаємо одну кульку і показуємо результат. Готова моцарела виходить листкова, має пружну і еластичну структуру, свіжий, ніжний та приємний молочний смак, легку солоність. Завдяки тому, що вона не має сильного і гострого смаку, це робить її ідеальною для використання в різних стравах. Наша моцарела недостатньо солона, тож перед коптінням ще просолюємо. Для цього готуємо розчин. Беремо дві столові ложки солі з верхом на два літри холодної чистої води. Розчиняємо сіль і поміщаємо сир у цю рідину на дві-три години. Це залежить від розміру. Це добре підсолить сир, доведе до відповідного смаку і допоможе йому довше зберігатися. Після просолювання моцарелу виймаємо, даємо час текти зайвій воді або обсушуємо рушниками. Якщо не плануєте і не хочеться коптити, зберігати моцарелу можна у цій підсоленій воді або щільно загорнути у харчову плівку, щоб уникнути обвітрювання і втрати форми. Тепер обсушені сирні грудочки складаємо на решітку. Розміщуємо їх у різних місцях, адже коптимо не лише моцарелу, а й інші види сиру, такі як карпатський буц, домашній твердий сир і косичка. Всі відеорецепти їх приготування у нас на каналі. Це буде холодне копчення. Цей спосіб не потребує нагрівання сиру, адже відбувається обкурювання димом при температурі від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Коптильня з димогенератором від компанії Drevos, який підключається до павербанка. Не потрібно електрики, процес автономний. Достатньо розпалити щепу, тоді налаштовуємо легкий потік диму і залишаємо сир у спокої на кілька годин. Коптіння тривало чотири години і результат вартий очікування. Легка золотиста скоринка і надзвичайний запах диму, м'яка текстура. Адже навіть після холодного копчення сир трішки набрав температури, він теплий та ніжний. Після копчення сир слід залишити у спокої, дати йому час дозріти, щоб запах диму рівномірно розподілився по всій масі. Після кожного приготування одразу ж показуємо результат. Виглядає дуже гарно, цікаво та смачно. Сир добре визрів і копчення надало йому ще більшої виразності.
Тож не хвилюйтеся, у вас все вийде, з любов'ю беріться до цієї справи і на здоров'я смакуйте домашньою моцарелою. Такий приготовлений смак цього сиру ви ніде не зустрінете, тільки власноруч зробивши, зможете побалувати себе та своїх рідних. Легендарний італійський сир з підкопченою скоринкою відтвориться на вашій кухні з легкістю. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки.